Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року перемогти Росію. Остаточно, повністю. Отримати перемогу над Росією. Скажіть нам, вищі сили, які є перешкоди до кінця дві тисячі двадцять третього року остаточно перемогти Росію. Отримати перемогу. Так, дійсно, дуже сильні є. Тут в основному це колаборанти, агенти, зрадники, продажні люди. Продажні люди, оце зайве. Це все треба забирати. Заперечую. Так. Перемога вже починається. У нас є. Ми йдемо до перемоги, і карта миру дійсно до дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять третього року перемога буде в нас над Росією. Дивіться, є дуже сильна пропаганда. Ну, це стосується того, що Росія робить дуже сильну пропаганду, і вона впливає на нас. Ой, вплив у світі. Це все я заперечую, знімаю повністю. Більше не працює, не працює російська пропаганда. Відкриваються всі шляхи дороги, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги на перемогу. Буде так. І щось іде, що Росія буде виводити війська. Хоча їх там небагато і залишиться. Заперечую, це я хочу подивитися.
Це також я буду заперечувати. Заперечую повністю все, що заважає отримати перемогу. Заперечую над Росією, Україні. Обираю всі перешкоди. Заперечую повністю весь негатив, що заважає. Тут Верховний суд над Путіним буде і суд земний його засудять. Угу. Це дуже добре. А це я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, янголів, охоронців, прошу, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, отримати перемогу. Це я заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги. Більше нема жодних перешкод. Відкриті всі шляхи дороги на перемогу над рашизмом, над росіянами, над російськими військовими. Так, росіян довго будуть ще вбивати наші військові. Прошу, закликаю вищі сили. Допоможіть нам, будь ласка, забрати весь негатив, забрати всі перешкоди, всю пропаганду, весь вплив негативний. Угу. Ця агресія до останнього руського. Заперечую, повністю знімаю. Більше не може Росія воювати. Складає зброю, заперечую весь негатив. Складає зброю, капітулює, виводить війська. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, надати нашим військовим надається вся необхідна допомога, зброя, літаки, винищувачі, ракети.
Далекобійні всі боєприпаси, все необхідне, щоб бронетехніка, щоб якомога швидше знищити рашистів, росіян, щоб вони не змогли більше. Так буде мир. Обстрілювати Україну, щоб зруйнувати всі їхні бомбосховища, оці всі склади. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні, Україні, українцям, українським військовим на перемогу над Росією до кінця дві тисячі двадцять третього року. Більше нема жодної перепони. Перемогти і знищити всіх рашистів, що нападають, що обстрілюють Україну. І закликаю вищі сили, допоможіть зламати, зруйнувати всі рашистські плани щодо агресії і обстрілів України. Більше росіяни не можуть обстрілювати, знищувати українські міста, вбивати українців. Відвертаю весь світ від Росії, відвертаю всіх постачальників зброї, відвертаю взагалі повністю всю можливість Росії мати фінанси на війну. Буде так, буде так, буде так. Більше в Росії немає чим і ким продовжувати війну. Буде так. Визнає поразку, визнає, складає зброю Росія до, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Повна капітуляція. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на суд над Путіним і припинення війни. Буде так. Буде все сказане здійснено. Так що дійсно до кінця дві тисячі двадцять третього року має бути мир, перемога і суд над рашистами, над Путіним, суд верховний, суд земний, його мають посадити. А також е, треба викривати всіх агентів Кремля у світі, в Україні, робити зачистку повну. Тоді буде швидше перемога. Дякую за увагу.